А у нас з'явилися нові кольори. Хочете побачити? Перегляньте це відео до кінця. Ваш улюблений блакитний колір, срібна вишивка, застібка кнопка. Гарний рожевий для дівчат. М'який бавовняний велюр. Дуже гарний колір м'ята. Підходить для дівчат та хлопців. А тепер нові кольори. Ніжний, як квітка, колір лаванда. В двох відтінках та різного кольору вишивки на ваш смак. А подивіться, який чудовий колір хакі. Темно-зелений колір з золотою вишивкою. Новий колір для дівчат — світло-червоний корал з рожевою вишивкою. Дуже привабливий колір мокко. Ці кофтинки дуже зручні, м'які та трендові у цьому сезоні. Чекаємо вас у себе! З любов'ю, vip_zoo.ua.